Матчі збірних повертаються, і Україна в цей раз приємно здивувала результатом. 1-0 проти Грузії. Доволі неочікувана перемога. Сьогодні розберемо, чи дійсно ця збірна України заслуговувала на перемогу, та які зміни зробив Ребров у складі збірної. Почнемо з того, що багато гравців основного складу збірної України були травмовані, і Реброву довелося викликати і когось іншого. Так, в збірній сьогодні дебютував Калюжний, правим вінгером виходив Гуцуляк, а на лавці запасних сиділи Назаренко та Різник. Тепер щодо стартового складу. Конопля, Забарний, Таловєров, Матвієнко. Четвірка захисту. Забарний та Конопля виглядали логічними варіантами для мене. Матвієнко також в стартовому складі, але на позиції лівого захисника. Відсутність Миколенка, Зінченка та певна недовіра до Михайличенка зумовлює, що Матвієнко буде грати лівого захисника. В принципі, він це вміє робити, він починав з цього, він лівоногий, і в принципі він навіть краще виглядав на позиції лівого захисника, ніж центрального. А в центрі захисту вже грав Таловєров. Високий кремезний гравець, який повинен вигравати повітря, який це зробить явно краще, ніж Матвієнко. Трохи згодом поясню, чому таке розташування гравців було непоганою конфігурацією для команди. Повна відсутність опорників, Бражко – травма, Степаненко також якась мікротравма, і він був на цьому матчі присутній, але не був в заявці. Залишається лише Калюжний та Криськів. Криськів – це не настільки руйнівник, тому, очевидно, вибір пав на Калюжного. Це такий стандартний номер 6 руйнівник. Судаков та Шапаренко в основному складі, що й логічно. Правим вінгером виступав Гуцуляк. Для мене був більш очевидним варіант з Зубковим, але Гуцуляк прям дуже добре себе проявляє у чемпіонаті України, тому вибір Гуцуляка є логічний. Лівим вінгером виступає незмінний Мудрик і центральний нападник Артем Довбик, який вже почав забивати в Італії. Тепер поговоримо про гру з м'ячем від збірної України. Збірна Грузії не надто хотіла йти в високий пресинг, тому збірна України, в принципі, без супротиву переходила на половину поля Грузії. І в такому випадку чотири захисника та опорний Калюжний трохи видозмінювались. Конопля займав більш широку позицію та грав вище, а позаду залишалася трійка – Матвієнко, Таловєров та Забарний. Таловєров виступав прям центральним захисником, центральним-центральним і готовий був страхувати. Забарний розташовувався правіше, Матвієнко лівіше. І за рахунок цього вони могли просувати м'яч. Обидва. Тому Матвієнко грав в більш інвертованій позиції. Бачимо, що коли м'яч у Таловєрова, він може вибрати адресата або Забарного, або Матвієнка. І перед ними є простір, в який вони можуть входити і віддавати передачі.
В принципі, це доволі часто відбувалося в цьому матчі. Тому така зміна у захисті, в принципі, непогано вплинула на команду. Але відсутність награного опорника по типу Бражка, Степаненка або навіть Криськіва, який впевнено грає з м'ячем і всі про це знають, зумовлює зміни в тактиці Реброва. І Україна почала грати лонгболами і почала не привозити моменти біля власних воріт. Тепер вони просто вибивають м'яч від воріт. І протягом всієї гри, в принципі, було помітно та відчувалося, що хлопці не дуже довіряють Калюжному, і це більше гравець, який повинен відбирати. Мінімальна кількість передач в нього і мінімальна залученість в пасову гру. Можливо, це зміниться в наступному матчі, або, в принципі, така настанова від тренерського штабу, що через Калюжного навіть і не грали. Іноді в опорну зону сідав Шапаренко, тоді вже розігрували через опорну зону, а через Калюжного майже ніколи. Хоча певні епізоди він показав, що вміє це робити, швидко орієнтується та віддає непогані передачі. Також у цій грі мені сподобалось бажання України бити. Бити за меж штрафного майданчика, бити з штрафного майданчика. В принципі, коли є нагода, українці били. І це кардинально відрізнялось від минулих ігор збірної України. Дуже важлива роль у цій схемі була за інсайдами Шапаренка та Судаков. Судаков грав лівіше, Шапаренко правіше. Але потенційно Шапаренко також мог зміщуватися лівіше та створювати чисельну перевагу, як буде показано зараз в цьому епізоді. Тут бачимо, як Судаков підключається до атаки, отримує передачу, та Шапаренко також переміщується на цей фланг і створюється перевага 4 в 3. І потім йде подача. І в принципі так було декілька разів, коли два інсайди опинялися на одному фланзі і за рахунок цього створювали якісь моменти, подачі. Загалом Мудрик та Судаков дуже часто змінювались позиції. Мудрик розпочинав трохи ширше, потім зміщувався більш до центру. Судаков спочатку розташовувався в центрі поля, потім зміщувався більше на фланг. На іншому ж фланзі Конопля займав тільки широку позицію, а Гуцуляк грав на півфланзі. І часто вбігав в штрафний майданчик, і в деяких епізодах, мені здавалось, він більше позиціонує себе як другий центр-форвард, а Конопля як вінгер. Ну і звісно, як сьогодні не відмітити Михайла Мудрика. Він сьогодні нагадав всім хейтерам, як він повинен грати і що він вміє на футбольному полі. Дуже якісна гра від Михайла, продемонстрував непогану техніку в моменті з голом, якісно змістився до центру та пробив. Причому удар був спеціально такий, що м'яч зробив коварний відскок від газону І саме через це, мені здається, і забили гол ми. Мудрик створить ще декілька епізодів. Один також потенційно гольовий. Вже лівою ногою він пробиватиме та буде чудовий сейв від грузинського голкіпера. І загалом за останні декілька місяців це найкращий матч Мудрика, це точно. Тепер щодо захисту збірної України. Збірна України також неочікувано для мене грала в середньо-низькому блоці. В принципі, елементів високого пресингу було мінімальна кількість. І це було логічно, бо такі нападники в Грузії, як Кварацхелія та Мікаутадзе, спокійно вирішують епізоди на вільному просторі. Тому вже з першої хвилини ми сіли низько. І це була дуже правильна тактика на гру. 4-1-4-1, середньо-низький блок та компактність. Проте навіть граючи в такому середньому блоці, суперник міг заходити та знаходити опції між лініями. Особливо це було у напівфлангових зонах, де передача проходила між вінгером та центральним півзахисником, коли вінгер трохи запізнювався та не звужував свою позицію, щоб перекрити цю лінію передачі. Як ми бачимо зараз на прикладі з Мудриком. В другому таймі при рахунку 1-0 вже Україна стала певний відрізок часу грати в більш розкутий футбол. Але оці дві атаки все змінили, і Україна знову сіла в низький блок. Бачимо, як Мікаутадзе спокійно розбирається з нашими захисниками та пробиває. В цьому епізоді він вже спокійно прокидує м'яч вперед та готовий його наздогнати. Після цих двох небезпечних моментів протягом 2-3 хвилин ми сіли знову низько. Причому гравці України сіли майже в автобус. А гравці збірної Грузії без вільного простору просто не знали, як це вскривати. Бачимо декілька скрінів, як вони насичують зони завершення. В принципі, там завжди перевага збірної України. Мало хто з гравців збірної Грузії вбігав в цій зоні завершення. Там було один, подекуди два гравці проти мінімум трьох гравців України. Грузини – технічні гравці, та вони не будуть кудись вантажити в штрафний майданчик та боротися. Це не збірна Чехії. І навіть в таких епізодах, коли Кварацхелія, Мікаутадзе просто показували феноменальний дриблінг та володіння м'ячем, нічого в них не вдавалося, бо там просто товпа людей, яка захищає ствір воріт. І це ніяк не вскрити. Ти проходиш одного, там інший. Тому тут вже пішли удари за меж штрафного майданчику, які не створювали прям дуже істотної загрози. Тому ми правильно зробили, що сіли низько та просто вже відбивалися і зберігали потрібний нам рахунок. Тож сьогодні перемога 1-0 України, та ми ще в грі. І вже за декілька днів нас чекає матч-реванш з чехами. Чехами буде, як на мене, значно складніше, як мінімум з точки зору антропометрії. Ці чехи будуть насичувати зони завершення, та гравцям захисту збірної України буде вкрай необхідно зіграти саме правильно у власному штрафному майданчику. Тож бажаємо удачі в наступному матчі і радіємо перемозі сьогодні.